Це однорічка, яка від висіву і до сьогодні росла рік. Оце у нас іде двохрічка, який вже 2 роки з моменту, коли була висіяна в землю, і оце ми маємо трьохрічку.
На новорічних плантаціях у лісництвах області готують на продаж майже 5 тисяч ялинок. Та щоб виростити таке хвойне дерево, кажуть лісничі, треба багато сил та часу. Спочатку збирають шишки, сушать та дістають із них насіння. Потім його висівають, а далі... Це саджанець сосни звичайної. Зараз він зимуватиме у тимчасових прикопах і лише у березні його висадять у відкритий ґрунт. Та приживатися там він буде щонайменше рік. І лише через 5 років із такої крихітки виросте ось така новорічна красуня. Цьогоріч продаватимуть сосну звичайну та кримську. Аби ялинка була гарною і пишною, у лісництві дотримуються певних правил висадки саджанців.
Відстань між ялинками для того, щоб виростити красивий, качественний товар, должно бути близько метра. І між рядами должно бути метр, метр 20. І ж садити їх треба шахматним способом.
У довоєнний період до новорічних свят продавали до 20 тисяч дерев. Торік підготували для ялинкових базарів лише 2,5 тисячі хвойних. Люди купили взагалі 1,5 сотні зелених красунь. Цьогоріч замовлення на ялинки вже збирають. Однак готувати їх для продажу почнуть лише після надання дозволу від ОВА.
Вік від 5 і далі років. Вартість буде середня від 180 гривень до 2400, в залежності від висоти дерева.
До квітня наступного року у лісництвах Східного лісового офісу планують висадити приблизно мільйон хвойних.
По нашому філії будемо садити, плануємо садити мільйон сосни і 540-560 листяних порід. З отих мільйона, що ми висадимо, ми приблизно через 4-5 років ми зможемо звідти брати з мільйона десь 20-30 тисяч кожен рік ми зможемо брати, не нарушая саму природу.
Лісничі кажуть, вони відповідальні не лише за висадку зелених масивів, а за їхній захист. Спільно із поліцією проводять рейди. Радіють, що випадків браконьєрства стало менше.
Були, знаєте, як називати їх, вандали. Вони ламали верхушки. Це на ікебани. Як такової, що масової вирубки не було, а прийшли гілки, обламали. До ступені неприпинення росту. Дерев 50 було.
Наразі у Дніпрі визначено 117 офіційних точок продажу ялинок. На всіх законно зрубаних соснах будуть чіпи зі штрих-кодами. Браконьєрів каратимуть. За незаконну вирубку ялинок штраф від 500 до 1200 гривень. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.